Виконуємо номер триста вісімдесят два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Серед рівностей знайди правильні. Рівність перша. Сума квадратів чисел чотири, п'ять дорівнює квадрату числа сім. Рівність друга. Сума квадратів чисел вісім і п'ятнадцять дорівнює квадрату числа сімнадцять. Рівність третя. Сума квадратів чисел два, три і шість дорівнює квадрату числа сім. І рівність четверта. Куб числа п'ять дорівнює сумі кубів чисел чотири і три. Перевіряємо першу рівність. чотири у квадраті – це добуток двох множників, кожен з яких дорівнює чотири. чотири помножити на чотири буде шістнадцять. п'ять у квадраті – добуток двох множників, кожен з яких дорівнює п'ять. п'ять множимо на п'ять буде двадцять п'ять. сім у квадраті – добуток двох множників, кожен з яких дорівнює сім. сім множимо на сім буде сорок дев'ять. Знаходимо суму. шістнадцять додати двадцять п'ять. Це буде в нас сорок один. З лівого боку у нас сорок один, з правого боку у нас сорок дев'ять. сорок один не дорівнює сорока дев'яти. Отже, перша рівність неправильна. Рівність друга. вісім у квадраті. Добуток двох множників, кожен з яких дорівнює вісім. вісім множимо на вісім буде шістдесят чотири. п'ятнадцять у квадраті. Добуток двох множників, кожен з яких дорівнює п'ятнадцять. п'ятнадцять помножити на п'ятнадцять, можна скористатись таблицею, це буде двісті двадцять п'ять. сімнадцять в квадраті. Добуток двох множників, кожен з яких дорівнює сімнадцять. сімнадцять помножити на сімнадцять буде двісті вісімдесят дев'ять. Можна теж скористатись таблицею на форзаці підручника. Знаходимо суму шістдесят чотири додати двісті двадцять п'ять. Це буде двісті вісімдесят дев'ять. Отже, з лівого боку двісті вісімдесят дев'ять і з правого боку двісті вісімдесят дев'ять. Наша рівність правильна. Записуємо. Рівність правильна.
Переходимо до третьої рівності. два в квадраті. Добуток двох множників, кожен з яких дорівнює два. Це буде чотири. три в квадраті. Добуток двох множників, кожен з яких дорівнює три. три на три – це буде дев'ять. шість у квадраті. Добуток двох множників, кожен з яких дорівнює шість. шість множимо на шість буде тридцять шість. сім у квадраті. Добуток двох множників, кожен з яких дорівнює сім. сім множимо на сім – сорок дев'ять. І знаходимо суму. чотири додати дев'ять і додати тридцять шість. Скористаємось властивостями додавання. чотири додамо тридцять шість, це буде сорок, до дев'ять маємо сорок дев'ять. Отже, з лівої частини сорок дев'ять і права частина у нас також сорок дев'ять. Як бачимо, наша рівність правильна. Записуємо відповідь. Рівність правильна. І переходимо до третьої рівності. п'ять у кубі добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює п'ять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, да ще на п'ять – сто двадцять п'ять. чотири в кубі добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює чотири. чотири множимо на чотири – шістнадцять, і шістнадцять множимо на чотири – це буде шістдесят чотири. три в кубі добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює дев'ять. три на три, кожен з яких дорівнює три. Добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює три. три множимо на три буде дев'ять, да три на дев'ять – двадцять сім. Знаходимо суму. шістдесят чотири додати двадцять сім. шістдесят чотири додати двадцять сім – це в нас буде дев'яносто один. З лівого боку у нас п'ять у кубі – це сто двадцять п'ять, з правого боку дев'яносто один. сто двадцять п'ять не дорівнює дев'яносто один, отже, наша рівність неправильна.